Тим часом жителі Центральної Європи потерпають від аномальної спеки. У Польщі та Чехії стовпчик термометра зріс майже до сорока градусів. Місцеві жителі засмагають просто у міських парках і шукають порятунку біля басейнів і водойм. У Німеччині, зокрема, сьомого серпня було зафіксовано рекордну за останні півтора сторіччя температуру.
сьомого серпня німецька метеорологічна служба вдруге за рік зафіксувала рекордну спеку сорок цілих три десятих градуса. Температура досягла такої позначки в баварському Кітцингені, вдруге після п'ятого липня. сорок цілих три десятих градуса за Цельсієм – це найвища зафіксована в Німеччині температура з початку реєстрації погоди в тисяча вісімсот вісімдесят першому році.
Сьогодні найспекотніший день цього тижня. Ми очікуємо максимум тридцять дев'ять градусів, а в деяких місцях може навіть піднятися до сорока. Очікуємо, що з вечора на півночі та заході будуть бурі, які згодом рухатимуться на південь і схід.
Також сьомого серпня аномальна спека була в Бад-Маргенгаймі сорок цілих два десятих градуса та Мангаймі тридцять дев'ять цілих вісім десятих градуса. Рекордна спека в країні обернулася посухою. Від початку червня в Німеччині випало лише близько половини звичайних для літа опадів, при тому, що минуло вже дві третини літа. До дві тисячі п'ятнадцятого року найвищою температуру в Німеччині було сорок цілих два десятих градуса, зафіксовані двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Гермерсдорфі, а також дев'ятого серпня дві тисячі третього в Карлсруе та тринадцятого серпня дві тисячі третього в Карлсруе та Фрайбурзі. Європейським рекордом з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року є сорок вісім цілих п'ять десятих градуса, зафіксовані на італійській Сицилії.